Ми слухаємо і не звільняємо.
Знімала відеоогляд і розбила лимонадницю.
Ми слухаємо і не звільняємо. Відправила партнеру реквізити фізичного рахунку, а не фопівського.
Ми слухаємо і не звільняємо.
Я закрив офіс і забув ключ у дверях.
Ми слухаємо і не звільняємо.
Я проспала на роботу.
Ми слухаємо і не звільняємо.
Відправила шість стаканів різного кольору.
Ми слухаємо і не звільняємо.
Відправила палету товару замість Вінниці в Одесу.
Ми слухаємо і не звільняємо.
Але чого я маю брехати?
Списав робочий товар і забрав додому.
Ми слухаємо і не звільняємо.
А я взагалі без косяків.
Загубив коробку по дорозі на новій пошті.
Ми слухаємо і не звільняємо.
Так, надіємося, що ми всі до роботи вийдемо завтра.